Сьогодні перше жовтня, особливий день для українців, бо в Україні відмічають аж чотири свята. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, День Заснування Української Повстанської армії, День українського козацтва та День захисника та захисниць України. Що ці свята відзначаються саме у цей день, не випадковість, а сплетення української історії та традицій, які ми продовжуємо підтримувати і сьогодні. Звідки свято? Традиція святкування Покрови виникла в десятому столітті. Зазвичай будь-яке християнське свято бере початок з Євангелія, але Покрова у Святому Письмі не згадується. Натомість існує давня легенда, в якій йдеться про те, що якось стародавній Царгород Константинополь був оточений ворогами, і Богородиця начебто покрила своїм омофором містян, які молилися у Влахернському храмі.
Саме тому у цей день традиційно моляться про захист своєї родини та рідної землі. Що стосується наших славних козаків, то українські козаки надзвичайно шанували християнські традиції та вважали Покрову одним з найбільших свят, то і для цих захисників першого жовтня виявилось визначною датою. Саме у тому в цей день вони вирішували, де будувати церкву за козацькі гроші, а також святили свою зброю. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва. А на Січі запорізькі козаки збудували церкву на честь Покрова Богородиці з її іконою. І, до речі, саме у цей день козаки збирали велику раду, на котрій обирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами.
Відомий український етнограф Олекса Воропай писав, що після зруйнування Катериною Другою Запорізької Січі козаки, йдучи за Дунай, несли з собою ікони Покрови Пресвятої Богородиці. Цікаво, що козаки настільки глибоко і щиро шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу і урочисто святкували цей день, що у народі закріпилася й друга назва свята – Козацька Покрова.
Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок і фільмів. Про козацький рід співається і у нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, котрий захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті поколінь. Тож козак в українській культурі – звичайний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї нашого народу. Християнська віра, шанування традицій та прагнення понад усе захистити рідну землю – саме ці якості були властиві і українським повстанцям, і з якої сьогодні беруть приклад наші сьогоднішні захисники.
У дві тисячі чотирнадцятому році, з початком нової російсько-української війни, а потім з лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні не лише зросло число призивників до армії, утворилась велика кількість добровольчих формувань. Добровольці, які у сучасному світі все ще не забули про важливість традицій, славу воїнів предків та обов'язок ставати на захист своєї країни, своєї оселі, своєї родини. До речі, Покрова була завжди серед улюблених свят у людей, тому у Україні існувала величезна кількість храмів, названих на честь Богородиці Покрови. Нині їх в Україні понад двісті. У Харкові Покровський собор – найстаріша будівля міста, яка збереглася донині, збудована ще козаками, дивовижно витончена і елегантна споруда.
Свято-Покровський кафедральний собор в Охтирці – історико-архітектурна пам'ятка національного значення, еталонний зразок українського бароко для Слобідської України. Проєкт собору розробляли в майстерні Бартоломео Растреллі. Свято-Покровська церква в селі Клішивич Гайдамацького району Полтавської області. Абсолютно унікальна споруда. Дев'ятибанний мурований храм у стилі наслідування українського бароко, збудований за проєктом московського архітектора Івана Кузнєцова. До появи цього храму доклав руку і знаний дослідник запорізького козацтва Дмитро Яворницький. Під час німецько-радянської війни споруду влучило сім снарядів, але храм вистояв.
Покрова в українській іконографії і образотворчому мистецтві. Найдавніша ікона Покрови в Україні знаходиться в Національному художньому музеї України. Це образ із Східної Галичини і датується він чотирнадцятим століттям. За часів Гетьманщини в добу козацького бароко з'явився новий тип ікони «Козацька покрова», на якій зазвичай зображили Богородицю, яка брала під свій омофор відомих українських державців, гетьманів, козацьких старшин, церковних діячів тощо. Цих образів збереглося не так вже і багато, трохи більше десятка. На них можна побачити, зокрема, Богдана Хмельницького, Івана Сулиму, Івана Мазепу, Петра Калнишевського та інших достойників.
Надзвичайно цікавою є фреска «Козацька покрова» в церкві отців Василян у Жовкві на Львівщині. Її створив у середині тридцятих років двадцятого століття Юліан Буцманюк. На фресці під омофором Богородиці зображено фактично акт злуки.
краєвиди Львова та і Києва, політичних діячів Лівобережної та Правобережної України, зокрема Симона Петлюру, Михайла Грушевського, Костя Левицького, Євгена Петрушевича тощо. В центрі митрополит Андрей Шептицький в оточенні єпископів і братів Василіан. Біля ніг митрополита жінка в подертій вишиванці, що побивається над померлим сином, символ Голодомору. Російсько-українська війна внесла свої корективи в українську іконографію. Приклад – ікона Покрова Воїнська. На ній зображені українські захисники різних часів від рівноапостольського князя Володимира Великого та гетьмана Константина Острозького до українських військовослужбовців нашого часу, котрі боронять Україну від російського агресора. Автором є художник та іконописець Юрій Нікітін. Можна також згадати масштабне історичне полотно «Державотворення» на другому поверсі Верховної Ради України художника Олексія Кулакова, де над українськими державними, культурними, літературними і навіть міфічними мужами теж зображена Мати Божа Покрова з сонмом святих. Вгорі омофор Богородиці, а знизу інша святиня – український прапор і рушник, теж сакральний для українців предмет. Свято Покрова згадується в творах багатьох українських письменників.
Традиції: сходити до церкви, побувати на ярмарку. Покровські ярмарки в Україні в давнину були багаті, пахощі, яскраві та веселі. Привезли нас у Полтаву, а там народу, як ото в Покрову на ярмарку, шило нікуди тикнути. На Покрову входили до нової оселі, справляли новосілля, накрити щедрий стіл, почастувати нужденних. Напиватися і лаятися цього дня було гріхом. На Покрову годилося обов'язково справити жінці нову гарну хустку, подарувати міг і чоловік, а могла й сама жінка собі купити. Українки були досить незалежні у фінансовому плані. Хустка була річчю знаковою, естетичною, магічною, а також і оберегом. Вона підкреслювала станову приналежність жінки, а також е, увінчувала образ, робила його цілісним, завершеним. Особливо цінувалися хустки з шовку і вовни.
Великою хусткою покривали молодих. Я ж тебе, сестренько, покриваю, щастям здоров'я наділяю. Покривати голову молодій серпанком називається завивати в серпанок. Згідно з повір'ям, раніше за інших вийде заміж дівчина, яка першою поставить свічку іконі Богородиці в церкві на ранковій службі. Добре, що деякі традиції відходять у минуле, а то зараз це було б феєричне видовище. Перед святом незаміжні носили старий одяг, а на Покрову вдягали найкраще вбрання. Щоб дізнатися, хто перший вийде заміж, дівчата підпалювали по нитці, у кого згорала першою, та й вийде заміж раніше за всіх. Замість матраца новоспечена сім'я в ніч після Покрови спала не на звичайній постелі, а на матраці, складеному з житніх снопів, щоб багатство і достаток не покидали дім. Головний убір Богородиці називається омофором.
Хто шанував Покрову? Шанувало Богородицю Покрову українське військо, запорізькі козаки. Перед походом служили молебен до Пречистої, а повернувшись з походу, складали їй подяку. Ставали навколішки і молилися. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших час журби не відкинь, але з біди відволяй нас. Єдина, чиста і благословенна. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Чумаки після Покрови нікуди вже не їздили, на свято мали вже сидіти вдома. Після Покрови сиди, чумаче, вдома. Селяни і міщани чекали на це свято з особливим нетерпінням, адже з чотирнадцятого жовтня починали справляти весілля. Це був період, коли масово шлюбували дітей. Жіноцтво. Дівчата сподівалися вийти заміж, проте й молилися. Свята Покрівонько, покрий мені голівоньку, хоч кленовеньким листочком, хоч біленьким платочком. Жінки молилися за чоловіків і дітей, за лад у родині. Навіть сьогодні, прийшовши в Києві до Покровського монастиря, можна побачити сотні дівчат і молодиць, які йдуть і йдуть до Пречистої, несучи їй якісь найзапевніші свої бажання. Молодь. Від Покрови починалися весільні гуляння, а також вечорниці, в деяких регіонах починаючи з дев'ятнадцятого грудня. Церковники вважали вечорниці розсадником розпусти і були навіть спроби їх заборонити, але не вийшло. Ченці і черниці. Вони вважали Богородицю матір'ю, яка бере їх під свій покров на службу своєму сину. До речі, Покрова була межовим святом, незримою лінією, яка поділяла літо від зими, тепло від холоду. На Покрову в південних районах України закінчився термін найманих робітників, у Карпатах поверталися з полонин пастуші отари. На Покрову, так само як і нині, українці починали топити в оселях, заганяти в хату тепло. А ще помічайте, яка погода на Покрову, такою буде і зима.
Що можна і не можна робити на Покрову? Існують народні та релігійні заборони на Покрову. Як і на наші релігійні свята, заборонена домашня рутина. Не можна займатися, займатися прибиранням і пранням, краще цей день не шити і не вишивати. Заборонено виконувати ремонтні та будівельні роботи. Особливими заборонами можна вважати заборону давати гроші в борг. Також не можна відмовляти сватам. Дівчина, що відмовила в цей день, ще три роки не вийде заміж. Бажано не готувати в свято і відкласти всі глобальні справи до вечора або до наступного дня. Можна і навіть потрібно на Покрову попросити у Богородиці здоров'я і сил. За традицією, після богослужіння жінки робили млинці. Незаміжні дівчата просять швидкого заміжжя, а сімейні люди укурюють свій, свій будинок гілочками яблуні, щоб привернути удачу і щастя. Ні в якому разі на Покрову не можна лихословити, обманювати і ображати оточуючих. Особливість цього свята в тому, що Богородиця дає милостиню і закриває удачу і сонце від грубого і грішного. Заведено віддавати надлишки незаможнім і не шкодувати грошей на милостиню.
Наше сьогодення. Сьогодні ж Покрову святкують так масштабно, як ніколи. По всіх містах зберігся звичай ходити в церкву в цей день. Окрім того, деякі українські воїни до сих пір підтримують традиції та святять зброю у цей день. У кожному містечку до війни проводились концерти, ярмарки, змагання та багато іншого. І я маю надію, що в наступному році ми відсвяткуємо Покрову вже в вільній Україні. Звісно ж, за обсягами випереджала завжди усіх столиця. Традиційно щороку проводилося вшанування українського війська. Власне, кожен, хто ототожнює себе з українською нацією, знайде у цей день для себе заняття до душі та вшанує наших захисників.